ен те а новини підсумовують події середи двадцять четвертого червня. В студії для вас працює Андрій Фок. Вітаю. Середній палець та натяк на інтим – аргумент водія пасажирці. Львів'янка на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook оприлюднила відео реакції водія львівської маршрутки на пропозицію дівчини не курити за кермом. Випадок трапився у маршрутці номер п'ятдесят. Як відомо, шоферам громадського транспорту у Львові вже давно заборонено курити. Однак, схоже, про це чоловік не чув, а зауваження пасажирки сприйняв агресивно. Хоча сигарету викинув та після цього ще й добряче нахамив, запитавши дівчину, чи не хоче дечим посмакувати.
Викиньте сигарету. От нарешті. Нічого. Можете ще прізвище сказати.
Як зазначили в компанії перевізника, водія, який став героєм ледь не інтимного відеоролика, вже звільнили з роботи, бо на хамовитого шофера неодноразово скаржились пасажири. А після попередніх випадків компанія проводила з ним виховні бесіди. І про те, чи такі випадки масові у львівських маршрутках, ми запитали у львів'ян.
Ну, знаєте, в принципі, такої ситуації не було у мене ще. Е, Бувало хіба коли я був за кермом, е, то я стикався з тим, що вони, е, в принципі, їздять як забажають. І тільки в тому ситуація полягала. А так, щоб якісь конфлікти були з самим водієм, то ні. Але я замічав, що з їхньої сторони є неправильні якісь грубі висловлювання в сторону деяких пасажирів. Тобто бувало таке, а в мою сторону, слава Богу, ні.
Ну, з таким прямим, в принципі, я стараюся так само не, ну, не нариватися або ще щось таке. Але, в принципі, та, буває таке. Буває, що, ну, якось, ну, тобто, або ігнорують, або, або ще щось таке. Там мої батьки часто стикаються, там решту не хочуть передавати, не зупиняються там, де потрібно, або просто щось там гиркають. Ну, таке буває.
Та було всяке.
А які, наприклад, приклади найбільш якісь?
Або от говорить по телефоні, не, не тримається за ручки, я при- пригальмую, а воно схитнуло його, а він каже, що так, і хамить зразу. На ти, ну, зразу матюки можуть бути. Саме неуважні.
Зустрічалася.
Які це були, наприклад?
Це були такі, як вони бачать, що підходить до дверей старша жінка, вони закривають перед носом. А раз я сходила з маршрутки, то я мало не зламала ногу, тому що вони вже закривали, а мені важко сходити, бо в мене хворі ноги. Так що хамства в наших водіїв ще є дуже багато. Є інтелігентні, є, але їх, на жаль, менше, ніж хамів.
Ну, буває, особливо вечором, останні круги.
Наприклад, яке це?
Ну, є дуже багато випивших і так просто, ну, як, всякі дурні запитання ставлять, ну і відповідно до водія там поїхали і таке. Ну, я говорю, є графік і прийде час, відправимося.
Особисто я не зустрічалася, але я спостерігала
Наприклад, які це були випадки?
е, про те, як водій е, закриває двері, коли пасажири виходять, е, некультурна лексика водія, е, е, дуже негативне ставлення до пенсіонерів, е, оскільки вони не оплачують проїзд. <laughs> Ніби все.
Так, зустрічалася. В- е, Наприклад, у мене посвідчення, не завжди водії хочуть е, брати людей по посвідченню. Кажуть, вийдіть з маршрутки, ну, таке буває. Можуть хаміти людям. Такі ситуації бували.
Ні.
Взагалі ні разу не було?
М, Один раз, ну майже ні. Вони ж також дивляться, кому можна нахамити, кому дивляться ще. Ну, а вз- вз- взагалі, що дорога маршрутка, чотири гривні на сьогоднішній день, то трохи ще хто працює, а хто не має роботи, так здається. А у Львові хоч чи не хоч, хоч раз в день треба туди-назад десь переїхати.
За останній тиждень почастішали Д Т П на дорогах Львівщини. Так сьогодні близько восьмої години ранку на перехресті вулиць Замарстинівської і Липинського вантажівка МАН протаранила трамвай, який курсував за маршрутом номер шість. В результаті зіткнення трамвай зійшов з рейок, а під прямим кутом розвернувся до кільця. Внаслідок аварії у дорожньо-транспортній пригоді постраждали водій, у нього травма хребта, та пасажир трамвая, у нього забій голови. Ще одне Д Т П трапилось за участі вантажівки з горілкою. Аварія сталася на перехресті вулиць Кривоноса та Гуцульської. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало троє людей. За попередніми даними, вантажівка з горілкою перекинулася після зіткнення з легковим автомобілем. Повернувшись додому з АТО, боєць трагічно загинув у Львові. У ніч двадцять другого червня Сергій Трощилов помер від удару в голову біля місцевого кафе в центрі Львова. Хлопець нещодавно повернувся зі сходу додому і вирішив відзначити це з друзями, а вже незабаром знову мав вирушити у зону АТО. Деталі цієї трагедії з'ясовували наші журналісти.
Разом із друзями Сергій вирішив відсвяткувати свій приїзд додому, тому компанія відпочивала в одному закладі у центрі міста.
Ну що, спокійно всі зайшли, охрана всіх, ну, обшманала, ми зайшли всередину. Сіли за столик, Скільки нас було? П'ятеро чоловік сиділи. Ну то все як має бути, сиділи собі, гнали трошки, випивали алкоголь.
Вночі, коли компанія відпочивала, сталася біда. Юнак зазнав тілесних ушкоджень, а саме удари в голову, кажуть друзі. Вони розповідають, що тих подій біля закладу не бачили, а лише вийшли із нього, коли Сергій тримався за голову. Після отриманих травм хлопець довго приходив до тями, а опісля поїхав додому.
Відвезли просто додому, він каже, я хочу додому. Відвезли його додому, відповідно. Сіли в машину, на таксі, поїхали додому.
Вранці хлопцеві було погано, дуже боліла голова. Рідні думали, що в нього похмілля, проте вже в першій годині дня, зайшовши до кімнати, мати хлопця побачила сина на ліжку мертвим.
Він тримався за голову, мучився, казав: мама, в мене болить голова. Мама думала, може, десь погуляв і болить від того голова. Нічого не сказав, що він, його хтось вдарив.
Провести в останню путь Сергія приїхали його бойові побратими. Вони кажуть, шоковані від цієї звістки і їм просто віднімає дар мови.
Ми лічно не знали, ми були в відпуску, нам подзвонили, сказали, що отак ваш товариш ще вбили. Ми навіть і не вірили в це. Ми реально в це навіть і не вірили. І мені дуже-дуже жалко, тому що ми, як можна сказати, з одного котілка їли і все. Просто слів нема навіть, серйозно, навіть не можу нічого сказати.
Сергій Трущилов пішов до війська добровольцем і служив у складі двадцять п'ятої бригади. У міліції ще з'ясовують всі обставини загибелі хлопця, а деталі того вечора обіцяють згодом.
У Львові збільшилась пішохідна зона. Вулиця Леся Курбаса відтепер лише для людей. З місцевого бюджету на це виділили півмільйона гривень. Проте фінансуванням проекту займались і місцеві підприємці. Старе асфальтне покриття замінили на нову бруківку, встановили, встановили підсвітку, вуличні меблі та посадили кілька дерев. Як зараз виглядає вулиця та що для цього було зроблено, знають наші журналісти.
Огороджені дерева, чиста бруківка та сучасна підсвітка. Саме так після ремонту зараз виглядає вулиця Леся Курбаса. Її закрили для автомобілів, а натомість поставили столики та крісла для жителів міста та виділили частину дороги під паркінг. Робота тривала близько двох місяців. Посадовці звітують, на ремонт витратили півмільйона гривень з бюджету, проте гроші також дали і місцеві підприємці.
Було виділено п'ятсот тисяч гривень з міського бюджету. Це на мощення дороги, пішохідної зони. Крім цього, були залучені підприємці, мешканці ініціативні, які тут живуть, працюють, вони також долучалися до цих робіт.
Вулицю зробили пішохідною, бо дорога не мала будь-якого транзитного значення і служила просто стоянкою для машин.
Передовсім тут розташований театр. По-друге, тут є дуже багата архітектура. По-третє, що є найважливіше, вулиця не мала жодного транзитного значення. Тому що рух по ній, він закільцьований. Тобто люди виїжджають з одного місця, і якщо їхати за правилом руху, приїжджають до того самого місця. Тобто вона використовувалася виключно для того, щоб сюди автотранспорт заїжджав і паркувався.
Вулицю не просто закрили для автомобілів, а поділили на кілька функціональних зон – літні майданчики, відпочинкова зона і стоянка для автомобілів, розповідає дизайнер проекту Олександр Шутюк.
Ідея була така, щоб вулицю поділити на кілька функційних зон. Тобто одна зона – це там, де літні майданчики там можуть бути, інша зона – це там вже, вже така просто громадська активність, де можна щось собі посидіти, відпочити, там поговорити. Це от, от, от то, що туди пішло. І далі ще такий невеликий кавалок парковки.
Вже згодом на ремонт закриють театр імені Леся Курбаса. Нагадаємо, що працівники установи вже не раз вимагали, аби будівлю таки відремонтували. Віра Стадник, Віктор Самбратович, новини ен те а.
Жінок закликають обстежитись. Кожна сьома українка може захворіти на рак молочної залози, стверджують спеціалісти. Аби зменшити смертність від цієї недуги, варто виявити пухлину на ранній стадії. Торік невтішний діагноз від онкологів почули майже шістнадцять тисяч українок. З них у кожному четвертому випадку хвороба занедбана. Відтак у цих жінок шанси вижити замалі. Як залучити українок до обстеження молочних залоз і знизити смертність, обговорювали провідні експерти України і Бельгії.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. За статистикою Національного канцер-реєстру у дві тисячі чотирнадцятому році зафіксували майже шістнадцять тисяч випадків онкозахворювання. І це без врахування статистики в Криму та частини Луганщини та Донеччини. В кожному четвертому випадку злоякісні пухлини діагностують на пізній стадії. Майже кожна друга жінка після сорока років жодного разу не проходила мамографію – золотий стандарт обстеження молочних залоз. Саме у такий спосіб можна вчасно виявити пухлинку до двох сантиметрів. Це перша-друга стадія.
Досить є довгий період, коли цей рак німий. Коли він починає вже проявлятися в вигляді симптомів, це вже не є первин, це вже не є ранній рак. І в чому, от, чому ми зібралися у Львові, що ми тут робимо? Це навчання е, спеціалістів-рентгенологів знайти той рак на мамограмі, коли, коли вона є всього міліметри. І оце є, коли, коли вона є е, такою, коли її не можна прощупати руками.
У Львові безкоштовно пройти мамографію жінки можуть в онкоцентрі, в міській поліклініці на Сихові та в обласному центрі репродуктивного здоров'я. Там, до слова, торік обстежили понад тисячу триста жінок, з яких сто сорок п'ять почули невтішний діагноз. Мамографічне обстеження роблять і в приватних клініках.
Минулий рік ми виявили близько ста сімдесяти раків грудних залоз.
Чому так багато? Тому що до нас звертаються в основному з проблемами. У нас нема скринінгу. Якщо би був скринінг, такий відсоток, такі, така кількість була б значно менша.
Скринінг – це тотальне обстеження жінок після сорока років, так як це запровадили в європейських країнах. І є результат.
In the Netherlands, they have started uh, uh, some pilot project in the early eighties of last century.
Спочатку у Нідерландах наприкінці вісімдесятих років почалася програма масового скринінгу, і вона була дуже успішна, тому інші країни взяли і доєдналися, зокрема в Бельгії з дві тисячі першого року.
And uh, of course, the outcome was uh, very good and with uh, uh, high attendance rate, that's very important.
З того часу смертність скоротилась на п'ятнадцять відсотків. А у Нідерландах і Швеції, де скринінг більш масовий, там смертність від раку молочної залози скоротилась на третину.
And so, of course, uh, other uh, countries has uh, following this uh, uh, first project from.
Утім, завдяки доступності для українок мамографічних обстежень, занедбаність за останні п'ятнадцять років знизилася майже вдвічі. Ще у двохтисячному в сорока відсотках випадках рак молочної залози діагностували на третій-четвертій стадії. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Пора у відпустку. Літо вже традиційно є сезоном екзотичних курортів та прохолодних морів. Одні до свого відпочинку готуються весь рік, заощаджують кошти, а інші вирішують це у останній момент. Де цього літа відпочиватимуть львів'яни та які курорти зараз найпопулярніші? Та чи є за що їхати, з'ясовували наші журналісти.
Покинути дощовий Львів та поїхати туди, де сонце і море. Так думає чи не більша частина містян, які вже від зими починають планувати свій відпочинок. Як розповіли в одному із турагенцій міста, ситуація в країні не сильно впливає на платоспроможність львів'ян. Попит на тури не падає, а навіть більше – росте. Найпопулярнішими країнами впродовж останніх років залишаються вже традиційно Туреччина та Болгарія.
Найбільший попит це однозначно йде на Болгарію. Звичайно, також і цікаві країни відпочинком це Туреччина. Також є попит на Єгипет, але значно менший через те, що там зараз досить така велика, висока, ну, температура, от спека, не кожен це любить. І також Словаччина. Ну, це те, що популярне зараз найбільше.
Ліля розповіла, що аби поніжитись на морському сонці, з власної кишені треба викласти мінімум триста євро. Хоча зазначила, що зараз все більше людей планують свій відпочинок самостійно, не звертаючись до агенцій. Люди подорожують автостопом, тобто використовують для поїздок попутні автомобілі. Як подорожувати довго, захоплююче та майже безкоштовно, добре знає Саїда. Дівчина таким способом за три тижні проїхала близько восьми тисяч кілометрів, витративши на це лише вісімдесят доларів.
Чому так дешево? Ми просто не мали, <laughs> не мали грошей для того, щоб на, на більші кошти подорожувати, кудись поїхати. Ми вирішили так дуже серйозно економити. І оті вісімдесят доларів ми потратили тільки на десь колись поїсти І на те, щоб переправитись паромом з Стамбулу до Ізміру. І все.
Саїда радить, аби почати так подорожувати, головне не боятись людей і бути максимально комунікабельним і відкритим.
Найперше, не треба боятися і треба бути комунікабельним. І навіть якщо ти боїшся сідати в машину і думаєш такий, о, треба, знаєш, напевно, говорити з тою людиною, а про що говорити, а може вона закрита і ще щось таке, то не треба цього боятися, тому що людина, яка зупиняється, вона зазвичай хороша, вона сама хоче поспілкуватися з тобою і знати, куди ти їдеш і чому саме таким способом.
Ми також запитали львів'ян, куди вони планують поїхати у відпустку цього літа.
Можливо, це Болгарія, можливо, Туреччина. Е, ну, взагалі, це не особливо може бути море, може, це буде поїздка в Європу просто, якісь старі міста Європи, тобто столиці, там Париж, наприклад.
Важливіше, звичайно, можна і втриматись від відпочинку десь, але пожертвувати тих, ну, ту суму, яку там стратиш, пожертвувати десь тут і дати там на армію і так далі.
Дітки поїдуть в Карпати від церкви з табором. Так, так. Я поки що ні.
Ну, думали, але поки все дорого дуже. Думаємо, щось, щось дешевше знайти, якісь напрямки. Але поки думаємо, то ще не, немає таких визначених напрямків. І Чорногорія, і Болгарія, можливо.
За статистикою минулого року відпочивати за кордон їздило близько двох мільйонів українців. Проте цього року ця цифра може значно вирости, запевняють в турагентствах.
Такою була картина дня очима наших журналістів. Слідкуйте за новинами вже завтра о десятій. А зараз не пропустіть новини спорту з Андрієм Сиротяком. Я ж з вами прощаюсь, миру вам і тримаймось. Діалог з депутатом Дмитро Добродомов прозвітував перед громадою про свою діяльність у Верховній Раді. Під час зустрічі з виборцями Сихівського мажоритарного округу, який Добродомов представляє у парламенті, лідер громадського руху «Народний контроль» відзвітував про свою піврічну депутатську працю. Зокрема, йшлося про законодавчу роботу, діяльність у якості секретаря Комітету протидії корупції, внутрішньопарламентські обов'язки та громадсько-політичні ініціативи.
Такий діалог, він тільки сприяє тому, що ми можемо конструктивно працювати не лише над проблемами округу, який я представляю, а не а над законотворчою діяльністю загалом всієї держави, тому що людей треба чути, тому що ми працюємо, як би це пафосно не звучало, для них. І в першу чергу їхня думка є головною.
Понад тридцять законопроєктів за півроку. За даними мережі «Опора», Дмитра Добродомова визнано найактивнішим законотворцем Львівщини за шість місяців роботи Верховної Ради. Серед своїх головних досягнень політик вважає закон про діяльність антикорупційного бюро, а також так званий люстраційний закон. Також депутат повідомив своїх виборців, що призупинив членство у фракції блоку Петра Порошенка, насамперед через те, що незадоволений пасивною позицією найбільшої парламентської партії у виконанні вимог суспільства.
Я прийняв рішення вийти з блоку.
Тому що я не розумію, яке, як далі має виконуватися коаліційна угода, яку я теж підписав. Тому далі вважаю себе представником вашим у цій демократичній коаліції. Далі підписуюсь під кожним пунктом її виконання, а вона виписана добре. Інша річ, що вона дуже погано виконується.
На зустріч з Дмитром Добродомовим прийшло кілька сотень львів'ян, і кожен мав можливість особисто задати питання своєму депутату. Люди його роботою задоволені.
Хоча короткий час пройшов, але я вірю в Дмитра. І він чесний, вважаю, справедливий. Я думаю, що майбутнє мають бути тільки такі депутати, які відвоюють владу, і турбота про людей на першому місці.
Вражений його поведінкою, його позицією в Верховній Раді. Хочу сказати, коли я голосував за нього, я надію, що він буде так. Певно, тому я сьогодні тут, хочу почути його і підтримую. Думаю, що пан Дмитро достойно представляє Сихів в Верховній Раді.
Наприкінці зустрічі Дмитро Добродомов повідомив про створення на базі громадського руху «Народний контроль» політичної партії. Нова політична сила пропонує найактивнішим громадським організаціям, волонтерам, учасникам Майдану та активістам об'єднатися на спільній платформі та разом взяти участь у найближчих місцевих виборах з метою запровадити в українську політику принципи Майдану – відкритість, самоврядність, справедливість.
Ще до ранкової кави ви знатимете найсвіжіші новини Львова та області.
Що, роди приймаєш?
Наші журналісти не пропустять найважливішого.
Якщо депутати виділять під це майже мільйон гривень.
ен те а «Ранок», щоб ви знали усе. А каву вип'єте згодом.